Я шукаю вчорашній день. <laughs> З вами Олексій Васильченко і канал Агросфера. Якщо у вас вже достиглий качан кукурузи, значить логічно, у вас іде збір врожаю кукурузи. Буде багато цікавої інформації, як і по темі, так і для загального розвитку. Додивіться цей випуск до кінця. Так. О, так, давай будемо починати з кукурузою в руках. В Хрущова колись тапок був, а ми будемо з кукурузою в руках.
Так у нього ж кукуруза була.
Ні, в нього тапок був. Ні, то він махав, то ж він завіз з Америки, тільки запхали ту кукурузу не туди, куди треба сіять. Ну, бо не завжди треба тупати ногами і стукати кулаками, а треба ще трошки слухати науку і хоч чуть-чуть розбиратися в тих справах, які ти робиш. Стандартний такий качан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, раз. 5, 6, 7, 8, 18 рядів. Ну, це на поливній площі такі качани в цьому році. Ну, так якось. Тому давайте починати. Оце окремо, що виростили. Сьогодні всі аграрії, вроді би і урожай є, вроді би і більш-менш в тилових зонах вдячність нашим Збройним силам України за можливість працювати, вирощувати врожай, збирати його. Ну, чи буде з нього толок, чи не буде, побачимо вже в слідуючому році, чи хватить можливості і фінансів у наших аграріїв, колег пережити цю зиму і пережити початок посівної кампанії уже слідуючого року. Але що я хотів би додати, раз ми такий період ви до нас приїхали, на рахунок кукурузи в цьому році. Ну, перше, те, що я всім радив і по можливості, хто прислухався, той в нашій зоні, в принципі, буде на коні, ну як на коні, з урожаєм. Чи буде з грошима, то вже діло, то вже питання інше. По-перше, всі, хто не скинув обороти в живленні рослин, хто не піддався тому, що не буде ціни. Я і зараз вам скажу, що зниження ціни в будь-який період, наприклад, да, в нас зараз війна, зовсім друга ситуація, але завжди треба так Старатись, коли у вас падає ціна, провал, треба працювати над тим, щоб отримувати більший урожай. Тому що провал ціни – це просто у вас піднімається кількість центнерів чи кількість тонн з гектара, які вам необхідно мінімально отримати для того, щоб ви хоча б вийшли в ноль. І якщо нема ціни і малий урожай, це катастрофа. Якщо нема ціни, великий урожай, всі наробляться, зароблять, але ви хоча б не прогорите. Якщо у вашому підприємстві є ще інша додана вартість, ви можете дождатися, ви можете продержатися, ви можете постаратися зберегти цей урожай до настання якихось кращих часів. Тому ми в себе в господарстві не зменшили живлення. У нас воно дуже просте. Якщо ми говоримо сьогодні про кукурузу, то азот і фосфор і калій. Тобто там, де в нас є можливість дати органіку, ми даємо жидкий навоз, будемо зараз їхати, я вам все це покажу, де попадають поля під компостування, під розкидання твердої фракції, яку ми робимо у вигляді компосту, переробляємо. Це ми закриваємо НПК. Там, де на поля ці не попадають, кидаємо нітроамофоску, в основному формула 9-25-25 на всі культури, соняшник, кукуруза і соя, це щоб не заморачуватися ні собі, ні агрономам. 9-25-25, це така формула. І даємо з розрахунку, тут уже скільки є фінансів, від 150 до 200 кг на гектар. І обов'язково, це ми закрили фосфор, калій, плюс-мінус, хоча б по мінімуму. І обов'язково даємо азот. Значить, 100 кг азоту, або 200 кг карбаміда, або 300 літрів каса. Не можна, запам'ятайте, кидатися з сторони в сторону, а в мене в цьому році це не вигодно, я на слідуючий рік посію те, а потім те, а потім те. Ну, це ми говоримо, якщо у вас більш-менш такий банк землі, там в районі 500 і більше гектарів, виберіть культури, виберіть сівозміну, де ви сильні, і топчіть, топчіть оцю дорожку І надійтесь на, ну, в даній ситуації на нашу перемогу і тоді вже на якісь плюс-мінус ціни. В нашій зоні в цьому році сприятливі погодні умови як і для вирощування пшениці, так і для вирощування кукурузи, так і для вирощування ріпаку, соняшнику, сої, для всіх культур. За допомогою таку коротку інформацію, от давайте отак, да? Все онлайн, у нас все це відкриваємо, знаходимо карту, знаходимо, де ми, от дивіться, це поле. Бачите? От оце ви можете паралельно бачити обльоти. Оце ходить так поливна машинка. Чого вона отут центр? Бо якби ми її змістили сюди, ми б накривали меншу кількість гектарів на поливі, так як в нас отут ідуть високовольтні стовпи. То ми що робимо? Отут ми зараз працюємо. Зараз можна попробувати, вводимо благодаря нашому партнеру компанії САС, ми можемо побачити картинку. От дивіться, я вам навіть покажу без секрету, да? Ріпак. Прогноз був такий, фактично 5 тонн. Соняшник в середньому 38, пшениця в середньому 72, ну болота були там. Соя в середньому 33. Один комбайн працює в 39-му полі, біля нього перегрузчиків немає, там дві машини, там невеличкі клітки. А ці комбайни, от бачите, толпою добивають неполивні участки. Тому ви зараз можете все оце подивитися, що тут діється на полі, а я хлопаю і ми їдемо далі.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія SAS стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень.
Нам довіряють вже понад 500 агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Що ми зараз робимо? Лагуна за 3 кілометри. Ми зараз вносимо свинячий отжатий навоз. Значить, туди ми вилили в лагуну БТУ центра, компанія є така бактерії. І для того, щоб не бризкати окремо, ми виливаємо лагуну і воно там розмішується, йде сразу, тому що ми на 1 гектар виливаємо зараз 150 кубов, якби кількість дуже велика, але ми на це поле вже не повернемося років 4-5. Відповідно, отака йде труба, бачите, сюди воно качається, але це вже кусочок відключений, тому що вони приїхали, бо, бачите, пусто вже тут немає, вони поле вже завершують. І отак іде процедура. Катерпіллер тягає, вам необхідний трактор десь 300-350 кінських сил, і обов'язково на ньому повинен бути ходозменшувач. Є варіанти внесення, тут іде варіант дисковий, відповідно під дисковий ми вже за ним обробляти нічого не будемо, вже це поле буде стояти до весни. Диски зараз сухо, глибоко не залізуть, тому було проведене перед тим глибоке рихлення, зірвали всю цю підошву, зараз оці всі агрегати лізуть, глибина нормальна, запаху взагалі немає. Взагалі немає, тому що основна задача сховати цей весь жидкий навоз куди в землю. Є варіанти в Атома, в інших там, це, кстати, наші партнери Атом, які також вносять, надають послуги. Ми дуже багато вносимо навоза, тому що якщо ми ще збільшимо і перевалимо там 50 тисяч тонн, будемо вносити 70, тоді вже мені є смисл купити такий агрегат, іменно цю всю шлангову систему собі. А так мені простіше найняти. Один оператор тут, один оператор біля насосної станції, дві людини в сутки 1500-2000 кубів, не в сутки, в світловий день. Вночі не качаємо, так як можуть бути деякі пориви, можуть бути деякі там роз'єднання. Ну, не потрібна ситуація, то працюємо, нас вистачає, вкладаємося, ми ті об'єми закрити іменно в світловий день. Отак воно все виходить. Тобто все дуже просто, надійно, швидко і головне, це дає тваринництво, це є вам ще підставою чи показати вам, що рослинництво без тваринництва не буде воно. Закінчились ті всі часи, коли просто посіяв кукурузки, соняшника, продав і якоби заробив багато грошей. Це твердження неправильні, таких часів більше не буде, і такі часи давним-давно закінчились. Тому Хочете займатися сільським господарством, вирощуєте щось, вирощуєте в великих масштабах, якщо у вас більший банк землі, вкладайте в переробку якусь більшу. Якщо ви фермер або одноосібник, не займайтесь тими культурами, які повинні вирощуватися у великих площадях, тому що економіки там не буде. Маленький одноосібник, займайтесь овочівництвом, займайтесь якимись нішевими культурами, але не старайтесь перекопіювати на 2 чи на 4 гектара в кого який пай, те, що навіть бувають роки, мінімальна рентабельність для підтримання штанів підприємства не можеш досягнути навіть на 100 гектарах. Отака ситуація. Вони працюють 10 гектарів в день десь закриваємо. Ну, отак все у нас. Свині там їдять, свині там какають. Ми накопляємо, тоді вносимо. Зато тоді не тратимо кошти на добрива. Ми так різко перемістилися із кукурузи на ріпакове поле. Дивіться, одне із плюс-мінус таких більш-менш нормальних вдалося отримати сходи ріпака, а вдалося в нашій зоні по одній простій причині, так як пішли на ризик і посіяли на 10-12 днів від оптимального початку посіву в нашій зоні. Так як якби ми ждали оптимальних сроків, хана не було б ні гектара. Майже 800 гектарів в нашому господарстві вдалося посіяти, отримали більш-менш сходи, да, ви можете бачити, от там, де такий більш фіолетовий, просто його в різні фази він зійшов. Обробляли, садили 2-3 рази, коріняка вниз мощний, наскільки вже от пішов і вниз, і от наскільки він вже почав гілкуватися. Подивимося, дай Бог, підживили і борами, і от гусіні захищали, і 3 рази садили ріст. Але можна так сказати, все, що могли, все зробили. В цьому році, починаючи у нас із кінця серпня і до жовтня, у нас взагалі не було дощів. Це, по суті, те, що ту вологу, яку ми вхопили після збирання пшениці, та і є. Ото ви бачите, посходила в ріпаку, то не свиріпа, то дика така, вона називають якось дика капуста, воно принцип такий, похоже, як і в соняшнику, бо колись давним-давно у нас тут був соняшник, то ця частина була і в ріпаку. Ну, воно, в принципі, вимерзне. Тому, а так, більш-менш ми поборолись, ріпак чистий. Їдемо далі, тому що час піджимав.
Дивіться, що я хотів показати, помимо всієї роботи, яку ми проводимо, господарську роботу, працівники мають можливість працювати, платимо податки і так далі. Оце вже наш буде, ну, такий скромний, але це буде від нашої компанії, від нашої великої сім'ї, від моєї сім'ї. Оце буде 80-й автомобіль, який чекає, приїдуть хлопці, все вже заберуть, обслужений, пофарбований. 80-й автомобіль, який відправиться на фронт. Ну, це по замовленню. Хлопцям треба було і комбінована машина, щоб вона могла і їздити, і щоб вона могла і будь-які грузова, будь-які трошки людей сідало, може, для перевезення речей, я не знаю, ми вже дуже не розпитуємо. Але ось що я хотів, що вам сказати, у нас із компанією Пьотінгер, нашими і партнерами, і нашими друзями, і взагалі класними людьми, значить, вдалося переговорити із їхніми власниками, і вони на Україну, помимо того, що вони і так донатять, там, як і держава, і це, ну, вони напряму на армію допомагати не можуть, але для ОТГ вони вже понад 10 машин, вони вже передали в різні ОТГ, в різні райони. Із них 7 автомобілів, так як ми вже давно співпрацюємо, пройшли через нас і ми роздаємо різним ОТГ. В принципі, 4 ми вже роздали, ще ось 3, зараз вони ждуть певних документів і будемо також роздавати, ви побачите кому, де і як. Ось тільки що, ось дивись, одна хвилина, одна хвилина, дивись, дуже приємно. Диви.
Восьмий полк хоче подякувати Олексію Васильченко за наданий автомобіль, який буде допомагати підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Це хлопці недавно також по інтернету мені написали, списались, поговорили і відправили вони буквально на минулому тижні, забрали автомобіль, і оце вже доїхали на позиції і вже мали можливість благодарність, чи там подяку, чи просто зняли відео, що все нормально, тому що другий раз дуже переживаєш, різні автомобілі попадаються. В принципі, основна маса все порядок, там можуть бути деякі дорікання, бо Ну, беушні автомобілі. Те, що може, наші механіки дивляться, їм велика благодарочка за це. Да? Тобто ті люди, які кругом нас роблять цю роботу, хтось обслуговує, хтось фарбує. Повторюся, за роботу свої ці всі люди коштів не беруть, а запчастини і саму вартість машин, і всі витрати беремо на себе ми. І я дуже вдячний всім людям, які кругом нашої такої маленької, маленької допомоги кучкуються. Тому отак, їдемо далі. Покажу ще те, що хотілося б таке ноу-хау показати, що я побачив у наших <clears throat> естонських партнерів, у наших колег, аграріїв, і попитались собі таке зробити. Не просто треба язиками йти в Європу і щось робити, а треба побачив і в себе зробив. Побачив і в себе зробив. Не вийшло, переробив, удосконалив, але рухатися в тому направленні для того, щоб дешевше, ефективніше, ну і відповідно найкраще і з найбільшим результатом. З вами канал Агросфера, я Олексій Васильченко. Додивіться це відео до кінця. Поставте отакі просто великі лайки і напишіть коментар. Ну, як мінімум, мені буде приємно почитати. Покритикуйте, напишіть щось позитивне. Читаємо все, критику восприймаємо дуже класно, тому що в будь-якому коментарі може бути якась така невеличка доля якоїсь хорошої інформації, яку можна в себе використати. Значить, що я хотів показати? Я хотів би показати, як ми альтернативний вид палива. В цьому році, до речі, сушимо ми газом, так як газ упав в ціні, нам його вдалося закупити дуже дешево. Хоча в тому році ми, пам'ятаєте, зробили альтернативний вид палива на сушарку, на пелетах, але на газу в цьому році менше хлопоту і дешевше. Що ми зробили? Так як у нас свинарники опалюються великими котлами на щепі, вони можуть як опалюватися і на пелеті, так і на щепі. Ми, коли купували ще один котел на приміщення спортзалу і приміщення басейну, великий 500 кВт котел, ми машину догрузили невеличкими котлами по 100 кВт. Таке ноу-хау я побачив у наших колег з Естонії, так як я говорив, і вони його кидають в такі спеціальні прицепи і роблять його передвижні. Тобто, якщо вам треба те чи інше опалення, приміщення отопити, привозиться такий прицеп, в ньому всередині бункер для щепи або бункер для пелети, в ньому всередині стоїть котел, повна автоматика, і він закривається. І цей. Ну, для того, щоб в нас таких прицепів немає, не видумувати велосипед, просто в процесі Спілкування з іншим нашим колегою і обшивати. І тут дискусія виникла, і наш працівник, Іван його звати, хто знає, то і він говорить, так може холодильник, просто так сказав, і я вже почав якось говорити і думати про ці всі питання, що можна купити холодильник. От дивіться, ми купили фуровський холодильник, два штуки ми купили, з них зробимо три. Нам треба для котельні, грубо говоря, 7 метрів. 7 метрів. Ми перерізали 12 метрів, зробили 6,70 один, ставили стінку. До другого ми доточимо під другу котельню. І будуть такі передвижні, не дай Бог, на випадок, знаєте, там чи в будь-якому місці ви привозите і елементарно 100, значить, тут у нас на 100 кВт, це, грубо говоря, десь ну, до 1000 квадратів ми можемо ним вільно отоплювати. Пішли, покажу, як він виглядає і наші якісь мислі. Оце безпосередньо сам котел. Значить, котел йде на щепі на пелеті. Це фірма Хайземат, це німецький, мабуть, найкраще обладнання, пов'язане із пелетними і котлами на щепі. Що в ньому такого необичного і за що він коштує, ну, так можна сказати, для початку дурні гроші, але він сам чиститься. Тобто його не треба глушити, щоб почистити, він чиститься кожну секунду. Всі механізм включається і він прочищає сам себе. Отут буде перестінок. І оце, де ти знаходишся, я з тобою, отсюда буде загружатися або щепою, або пелетою. І оце все буде закидано. По команді крутиться оцей шнек. Це є аналог подачі щепи і пелети, або бункер, це пелета, а щепа подається живим полом або такими штуками. Воно захвачує, здвигає щепу сюди, в відкритий оцей шнек. Шнек крутиться по команді, подає, сюди насипається. Тут іде дробілка, якщо треба, доламує велику щепу. На пелеті проблем не буде, але велику щепу і подається в сам котел. В самому котлі іде, хто розуміє, то принцип, там іде такий транспортер, який протягує і протягом всього котла воно перегорає. Ми зараз все це монтуємо. Таких міні-котельні ми зробимо на свої об'єкти 3. І ми зможемо його, виводимо труби, і ми зможемо його, якщо треба, чи те, чи інше здання, в критичну ситуацію, будь-яке приміщення ви підвозите, під'єднали тільки. Тут будуть змонтовані насоси, тут будуть змонтовані бачки, все те, що треба кругом котельні, ви під'єднали, включили, затопили, і вже у вас будівля вже топиться. З вами був Олексій Васильченко, ваш канал Агросфера.
І вірте в ЗСУ, слава нашим Збройним силам України, слава Україні, допомагайте чим можете. Ну і, звичайно, дивіться наш канал. Пока.